Незвичайні замовлення – це ті, які я сама придумаю. Ось, наприклад, в мене був недавно медвідь, який ніхто не робив. Це по-перше. По-друге, його було дуже важко зібрати. І це був, це була просто картинка з Пінтересту, яку ми оживили. Це креатив, мабуть, щоб, щоб не повторюватись, щоб кожен, кожне свято, я, я вважаю, що кожне свято повинно бути відрізнятися від іншого. Декор у кожного повинен бути індивідуальний, щоб він був е, такий, щоб він не повторювався, бо ви всі ходите по іншим святам, і він повинен бути відрізнятися. Ось так.
Що, на твою думку, допомагає тобі відрізнятися від конкурентів?
О, це моє найулюбленіше питання. Ну, по-перше, кількістю декору. По-друге, моя щирість. Я завжди ставлю себе на е, місце замовника і завжди міркую, як я би хотіла би побачити, що, що б я хотіла від цього отримати, е, щоб, е, щоб всі були задоволені.